Він і є життя, наповнене вірою, надією і любов'ю. Вже скоро кунцит на B T Q. Тендітний, наче пелюстка троянди, легкий, наче бузковий туман. Кунцит – це справжня ніжність природи, це кришталева прозорість гірського джерела, дихання весни, справжній водограй емоцій. Він і є життя, наповнене вірою, надією і любов'ю. Вже скоро кунцит на B T Q. А ви вже знаєте, що в стінах B T Q народжуються справжні ювелірні шедеври. Це колекції хот кутюр, прикраси в неповторній манері, де ювелір використовує найунікальніші каратні мінерали і складні авторські техніки. Непередбачувані і нескромні авторські коштовності не залишають нікого байдужими, підкреслюють вашу унікальність і розкішний смак. Ексклюзивно на B T Q. Непов...
Дівчата, наступна година буде присвячена, мабуть, найжіночнішим прикрасам, тому що переважно ми будемо з вами дивитися на богемну колекцію і колекцію Арт-Нуво. Навіть звучить так красиво, по-французьки. Ну що ж, дівчатка, давайте будемо милуватися. Справді, вони неймовірні, кожна по-своєму бездоганна, кожна по-своєму оригінальна. І я все ж таки сподіваюся, що ви знайдете для себе саме своє, тому що всі ми різні, і, звичайно, нам подобаються різні речі. Тому спостерігайте за тим, що буде в прямій трансляції. Першу пропозицію я вже підготувала. Це прекрасні сережки, сережки з оніксами. Я знаю, як ви його любите, я знаю, як ви на нього чекаєте, а тим більше у досить таки оригінальній подачі, тому що як не крути, а відкриваємо ми саме з представників богемної колекції, як не крути, такі пропозиції, вони будуть про стилістику, яка натхненна, та самою природою, яка натхненна оригінальними ідеями, яка бездоганно втілюється в життя. Я завжди кажу, що якщо бажаєте виглядати стильно, без надмірного блиску, звертайте увагу на прикраси з оніксом. І мені здається, це найкраще, принаймні візуально, буде характеризувати даний мінерал. Вони виглядають дуже оригінально, завдяки часом незвичному смугастому забарвленню, бо онікс – це не тільки чорний камінь, онікс він буває прямо як мармур. А дещо відрізняється, я знаю, що онікси часто плутають з агатами, але, дівчата, в агату більше ось ця смужечка, вона розмита, а от на оніксах найчастіше вона буде дуже такою конкретною, та, дуже точною. Ну що ж, а в даному випадку ми поговоримо про один з найбажаніших, найкрасивіших і, справді, найоригінальніших з оніксів, тому що мова піде про чорний варіант, про чорний екземпляр.
чотирнадцять і три. Це у нас каратні показники, наші сережки мають класні грамові об'єми, це п'ятнадцять і вісім, і вартість на подібні сережки буде становити дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Хочу показати довжину, це шандольєрний тип, так, це довгі сережки, шість з половиною сантиметрів. Онікс у нас в кабошоні, такий м, класичний овал. От інакше його не назвеш. Глухе кріплення, але разом з тим, така глуха підложка скоріше, але разом з тим маються крапини, півтора сантиметра. А, так як англійські застібки, традиційно я вже все замірюю і, можливо, ми навіть встигнемо на вушках їх надягти. вісім міліметрів. Робоча частина штифта становить у нас шість міліметрів. Так, шість міліметрів, в цьому ми не сумніваємося. Ну і давайте будемо милуватися. Гарний мінерал з матовою структурою, він зачаровував людей упродовж тисячоліть і не втрачає своєї актуальності і в сучасній ювелірній справі. У нас, правда, тільки дві пропозиції в наявності, майте на увазі. сто тридцять два дев'ятсот п'ятдесят один. Я